Мені здається, якщо його ще раз вимкнуть і я не здам цей довбаний файл, я просто видеру на собі волосся. Все, давай.
Ну а що було далі, ви самі бачили, і ми впевнені, що Діана не одна така. Але ми знаємо, як вам допомогти. І для цього вам знадобиться оптичний ОНУ-термінал, який встановлюють наші спеціалісти, коли підключають вас до мережі Кристал Телеком. Далі вам знадобиться повербанк, роутер та перехідники. Зараз ми розберемо найактуальніше питання сьогодення: як заживити обладнання від звичайного повербанка, щоб інтернет працював без світла. Що вам для цього знадобиться? Звичайно, повербанк, який є в кожному будинку. Головне перевірити, щоб в повербанку були два робочі роз'єми під USB. Як? Ось тут. ОНУ-термінал, який ми надаємо при підключенні до нашої мережі. Роутер та ось такі два перехідники, які можна придбати в будь-якому зручному магазині з технікою. Не хвилюйтесь, разом з Кристал Телеком не страшні ніякі блекаути. Зараз ми з вами покроково розберемо, що і як підключати. Перед нами лежить все необхідне обладнання. Друзі, важливий момент. Зверніть увагу на вольтаж вашого обладнання. Наш оптичний термінал має 12 вольт. Це ви можете побачити на зворотній стороні вашого ОНУ-термінала. Також слід звернути увагу на вольтаж вашого роутера. 90% роутерів мають 9 вольт. Якщо ви не можете придбати кабель на 9 вольт, то вам все одно підійде кабель на 12 вольт. Якщо ми говоримо про ОНУ-термінал, то для нього підійде кабель тільки на 12 вольт. Для зручності ви можете заскрінити ось ці кадри. Є дуже маленький відсоток роутерів, які мають 5 вольт. Тоді, судячи з логіки, вам потрібен кабель на 5 вольт. Етап перший. Підключаємо наш роутер до повербанку. В мене роутер на 12 вольт, тому я беру кабель на 12 вольт роутера. Другий етап – підключаємо наш ОНУ-термінал. Хочемо нагадати, що ОНУ-термінал має 12 вольт і для нього підійде кабель тільки на 12 вольт. До цієї всієї конструкції нам не вистачає патчкорда, який ми підключаємо до нашого роутера. Третій етап – перевірка зв'язку. Підключивши нашу маму і тут, і там. Підключивши обладнання, можете спокійно користуватись інтернетом. Провайдер Кристал Телеком може забезпечити потік трафіку протягом 72 годин. От і все. Інтернет від Кристал Телеком буде працювати, навіть коли немає світла. Головне дотримуватися правильної технології підключення. Підключайте інтернет від Кристал Телеком і не переймайтеся за відключення світла. Ми про все подбали.